Уявіть собі світ, у якому немає болю, страждань і смерті, де все навколо наповнене радістю, миром і Божою присутністю. Світ, у якому панує правда. Чи можливо таке? Біблія говорить, ми очікуємо нової землі, на якій живе правда. Що це означає? Як виглядатиме ця нова земля? Пропоную разом дослідити це питання і разом зануритись в серію тем про нову землю. І бажаю, щоб кожен з нас знав про це детальніше. Природа нової землі. Відчутна дійсність. У перших двох розділах Біблії розповідається про те, що Бог створив досконалий світ для проживання створених ним людей. Два останні розділи Біблії також говорять про створення Богом досконалого світу для людства. Але цього разу це буде відтворенням землі, яка постраждала від руйнівної дії гріха. Біблія сповіщає, що вічна оселя для викуплених – це реальність, яку зможуть відчути люди, що мають тіло та розум. Опинившись там, вони зможуть все побачити, почути, доторкнутися, виміряти та зобразити. Над реальною землею буде розкинуто реальне небо. Третій розділ другого послання апостола Петра підсумовує біблійну основу цього поняття. Петро говорить про допотопний світ. Тогочасний світ загинув, був потоплений водою. Другий світ, нинішні небеса і земля, буде очищений вогнем, щоб приготувати місце для нової землі, на якій мешкає правда. Третій світ буде таким самим реальним, як і перші два. Зв'язок та відмінність. Вираз «нова земля» вказує на зв'язок із сьогоднішньою землею, а також на відмінність від неї. Апостоли Петро та Іван писали, що земля, котра існує, буде очищена від осквернення, а потім оновлена. Тому нова земля – це насамперед наша планета, а не якесь інше місце. Оновлена, вона все ж таки залишається нам знайомою та близькою, нашим домом. І це чудово. Вона, однак, буде новою в тому значенні, що Бог очистить її від гріха. Напишіть у коментарях, якою ви уявляєте нову землю. Підпишіться на нас, щоб не пропустити наступні частини серії. В наступному відео ви дізнаєтесь про Новий Єрусалим, столицю нової землі.